Чому я прихильник глибинної терапії і чому я всім своїм клієнтам кажу, що це не буде швидко, це не буде так блискавично, це не буде легко, але це буде ґрунтовно, якісно і надовго. Тому що терапія – це, по суті, коли ми в собі, коли ми знайомимося з собою і в собі відкриваємо якісь нові моделі поведінки, здобуваємо нові навички, знайомимося з якимись різними частинами своєї особистості, які часто знаходяться на тому етапі розвитку, коли їх ще треба посадити в ґрунт, обрати той ґрунт, підготувати той ґрунт, потім за ними доглядати, створювати їм умови, давати їм достатньо ресурсів. І тільки потім, з часом, можна ними любуватися, можна користуватися їхніми плодами. І коли ми робимо все поступово, з відчуттям себе, бережно, підтримуючи, постійно рухаємося, але з відчуттям себе, це дає свої результати. І ці результати якісні, глибокі, на довготривалу перспективу, скажімо так. Тому я не про швидкий результат. Я про якісний, ґрунтовний і надовго. Результат розвитку вашої особистості, результат пробудження, відновлення у вас того, що вже і так є. Але, можливо, зараз варто туди подивитися, підсвітити і дати більше любові, більше уваги, більше підтримки для того, щоб стати цілісною, стати дорослою, зрілою, цілісною особистістю. Тому, якщо вам відгукується, якщо ви хочете глибинних, ґрунтовних результатів, якщо ви хочете змінити якість свого життя, а не просто здобути якісь галочки, навички для кількості, то запрошую вас, приходьте. Мій простір безпечний, мій простір про довіру, про чесність і про глибину.